Панове Євгене, Богдане, ну, мабуть, тут подробиць додати вже важко, але принаймні оцінки додати точно можна. Як далі бути з цією ситуацією? Врешті-решт, дійсно, як ми виглядаємо перед ем ве еф, перед а, партнерами, які нам от нібито готові дати безвізовий режим, а бачите, умов не виконуємо.
Ну, ми виглядаємо так, як і мали виглядати. Бо владі цей закон дарма не потрібен, це раз. Бо їм дійсно прийдеться тоді задекларувати і присісти всім на два роки як мінімум, тому що у них їм є дійсно що, що декларувати.
Ми ж не говоримо, потрібен він владі чи не потрібен. Ми говоримо причини, чому він не запрацює п'ятнадцятого серпня.
Е...
Давайте акценти розставляти правильно.
Ну, знаєте що, влада, давайте так рахувати, влада досі не заарештувала майно посібників Януковича і самого Януковича, а вже, а вже, а вже прийнятий закон про електронне декларування в основному молодих політиків, нових політиків і нових чиновників, для того, щоб їх поставити на коліна, щоб зробити інструмент шантажу, для того, щоб зробити інструмент е, покарання і так далі, і так далі.
Онищенка вже втік, принаймні.
І, і знаєте, що, що, що?
Пане Євгене, то це поганий закон в даному разі? Закон поганий, вимога його?
Я вважаю, що закон є недосконалим. Він не є поганий, але є абсолютно недосконалим, тому що, наприклад, дивіться, там є, е, там ніхто не встановив похибки, яка може бути. Людина може, може забути про корпоративні права. Там нема нічого про ті права, які я знаю з дитинства. Це авторські права. Як рахувати авторські права? Це є майнові права чи не майнові права?
Схоже, пане Євгене, ви вже прочитали, да, і закон, і бачили.
Я знаю цей закон просто добре. Давай, давайте далі. Е, ти щось не заніс, наприклад, три, от Юрій Рибчинський не заніс три пісні свої. Він сказав, так ви ж за них отримували гроші, присядьте на два роки. Ну не можна так робити. Цей закон мав е, пройти перше читання і далі доопрацьовуватися е, ну, е, дуже великими групами спеціалістів. А тут виходить як? Нас постійно кваплять, кажуть, давайте швидше, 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 тому що ви не отримаєте один і сім мільярди. Я рахую, що влада просто дуже хоче отримати ці гроші. Вона вже знає, куди вона їх діне. І зараз не йдеться про те, що досконало, воно не досконало. Дійсно, будь-хто може з хакерів зайти в систему. І будь-кого підставити, так би мовити. Але я...
Пане Євгене, з іншого боку, вся система ця створюється саме для того, аби дані про майно, вони були відкритими, аби до них був доступ і аби вони були зведені в одну єдину систему.
Ви знаєте, в світі такого нема. Ну от послухайте мене. От ви такі, ви такі смішні, ви хоч досвід Америки, Європи, таких цивілізованих країн вивчіть. Там, якщо ти стаєш держслужбовцем, це питання Ф Б Р і е, служб. А у нас це питання злочинних угрупувань, які тільки й чекають, коли людина виставить на показ все, що вона має. І повірте мені, це не чекає народ. Народу абсолютно, е, їм головне, щоб, щоб вони могли вижити в цих умовах. А це навмисно робиться для того, щоб будь-хто подивився і каже, хто у нас наступний на черзі по пограбуванню. От для цього це зроблено. Йдеться про недосконалість і самого закону, і недосконалість його впровадження.
Ми почули, що складно, аби запрацювала. Президент і прем'єр кажуть, ні, повинна з п'ятнадцятого серпня. Запрацює?
Я думаю, що ні.
Пане Євгене.
Ну, абсолютно такого бути не може просто. Якщо тринадцятого воно не працює, п'ятнадцятого воно запрацює в понеділок. За вихідні хтось, хтось зробить, щоб воно працювало.
Так, зараз збираються, збираються комісії, вирішують.
Ну, ви знаєте, Жень, ну,
Ні, ну знаєте, дивіться, що можна, що можна е, казати, якщо от Ваня, наприклад, каже, що е, замовили у приватної компанії. В принципі, в світі працює, в принципі, один приватний бізнес. Нема державних компаній, е, володарів там ай ті-технологій. Це все приватні компанії. І я хотів просто сказати наступне, що насправді, якщо це була вимога ем ве еф, чому б ем ве еф не дав аналогічний софт тому, який працює у Франції, в Німеччині і так далі? Чому вони нам в цьому не допомогли? Сказали, а робіть це, це самі. Це не те, що я їм закидаю, але в принципі те, що вони вимагають, у нас цього ніколи не було. Дайте нам хоча б приклад, як це робиться, хоча б той софт. І ми на базі його побудували б свій.
Пане Богдане.
Влада, і ми в тому числі, ми прийняли цей закон, недосконалий абсолютно. Потім влада почитала, жахнулася від того, що вона не приймала, і тепер робить все, щоб це не пішло. От і все.
Тобто ви, в принципі, погоджуєтеся із Лещенком?
ні, ви знаєте, ну, е...
І що значить, в принципі, я погоджуюся з Лещенко?
Ну, ви точно
Ну, що в даному разі немає політичної волі, аби запрацювала система.
Ні. Що, що винен президент, я вам хочу сказати, у нас, знаєте, за все відповідає одна людина завжди. У нас же не королівство, у нас а, а, а інші. А НАБУ, а всі ці організації, вони за щось відповідають, крім того, що вони б'ють один одного з ГПУ. Ну мені просто цікаво, за що вони відповідають.
Пане Євгене, стосовно ми говорили вже затриманих і розуміємо, що там якраз стаття – це або посягання на державну, державна зрада, або посягання на територіальну цілісність. Дуже багато кажуть, що від аргументів, від доказів Генпрокуратури зараз дуже багато чого залежить.
Я думаю, що отут якраз те, що казав Лещенко, політична воля. Отут сто відсотків політична воля перших осіб держави. Якщо вони кивнуть своїми великодержавними головами, всі ці люди присядуть буквально за тиждень. Ну, ви знаєте, бурхлива реакція, я просто не знаю, прокурор питає у журналістів, дайте телефон. Ну, ну я в шоці просто, я вам скажу чесно.
А зовнішня розвідка де?
А де, ну, а де ес бе у, де, де всі організації, які мають нам доповідати, а не ми їм доповідати?
Ну, з іншого боку, взагалі перспектива справи, як побачила, міжнародний розшук, можливо, чи наскільки ймовірним буде те, що міжнародний розшук Інтерпол зголоситься, да, шукати?
Це імітація справи. Ну, про що ви говорите? Ну, Інтерпол?
І, так.
Ну, наш Інтерпол так, а міжнародний ні.
Міжнародної справи.
Ні, ну поки е, британський суд не, не дасть згоду, міжнародний нічого не зробить, це, це ж звичайно.
А які тут, що...
І Аніщенко, знаючи це, запрошує, каже, прийдіть в, в суд, який е, звинуватити, як Печерський, в чомусь там е, е, незаконними не можна, приїдьте, я готовий навіть оплатити ваших слідчих. Вони кажуть, та ні, ми вже один катався на вашому літаку, він же типу, відсторонений від роботи. Але це ж дурниця. Якщо ви настільки готові, що ви готові в міжнародних судах доводити його справу, їдьте і доводьте.
Що буде?
Що буде вирок такий?
Нічого не буде, тому що там ниточка, вона веде в найвищі кабінети влади, тому там нічого не буде. Це однозначно. Тому що не, не може Онищенко, будучи депутатом, красти гроші з Укргазвидобування без директора, без очільника газовидобування, без е, Нафтогазу України, без ще кількох структур, без навіть е, міністра палива і енергетики.
Ні, ну вже є, ну як?
Це, це прекрасно всі розуміють. Тому я думаю, що його вояж у Лондон – це, чесно кажучи, е, так би, е, єдиний спосіб мати імунітет.
Ще пану Євгену мусимо дати слово, так?
Ну, це не перша і не остання провокація Путіна, це, це зрозуміло. Байден йому, правда, чітко дав...
Розірвання дипвідносин.
Я б, <laughs> якщо ви спитає, питаєте у мене, я б їх розірвав в той же день, коли ми прийняли постанову про те, що Росія – це країна-агресор.
Зрозуміло. Тобто, але ще цього не зробили зараз.
Але, але, я на цю, але, але, але на цю тему я дивлюся трошки ширше. Тому що, е, е, звісно, що концепція розбудови України, вона прямо пропорційна концепції розвалу Росії. І про це казав Бжезінський двадцять років тому, і сьогодні він каже, і всі так кажуть.
Але це вже тема для нашої наступної розмови.
Тому дуже вам дякую.
Дякуємо вам.
Просто хотів.